Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Життя на дотик. Буду вдячний за підписку та лайк і продовжую вас знайомити з різними гаджетами та застосунками або засобами, які покращують повсякденне життя людям з вадами зору. І маю думку, що багато хто із вас задається питанням, як ми наливаємо воду або чай, або каву в різні ємкості, як ми це робимо, як ми контролюємо рівень рідини в різних ємкостях. Тому сьогодні вам розкажу, покажу та продемонструю, як це відбувається. Є декілька способів та засобів, які допомагають контролювати рівень рідини в різних ємкостях. Перше, ну, звичайно, це підручний спосіб, це наші пальці. Да, є спосіб, тобто, коли вам потрібно зрозуміти, скільки вам треба набрати жидкості в різну посуду, да? Тобто не треба робити отак, це не, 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 не гігієнічно, да? Але спочатку завжди робиш отак. <laughs> Це невірно. Вірно отак от. Кладеться палець на край стакана і ви підставляєте його під кран, або коли ви наливаєте, і на дотик відчуваєте, коли жидкость починається торкатись пальця, ви припиняєте наповнювати стакан, да, прибираєте палець, тобто у вас є наповнена ємкість рідиною. Якщо вам треба зробити чай, наприклад, ви берете чайник, якщо у вас немає підручних засобів, які контролюють наповнення жидкості, і цю ємкість вливаєте в чайник, тобто ви закип... ставите чайник, він кипятиться, наприклад, якщо це електрочайник, да, і ви розумієте, що у вас в цьому чайнику тільки та кількість води, яка вам потрібна для кави або чаю, наприклад, щоб заварити. Да? Тобто ви можете сміло наливати, але все ж таки заходи безпеки, щоб не отримати опіки. Ну, тут постає питання, да, як контролювати кипяток, щоб не перелити. Тому на допомогу нам приходить отака гарна штучка, називається контроль води. Призначена для контролю води для людей з вадами зору. Да, ви вже почули, вона видає такий звуковий сигнал. Да, як вона працює? Тобто одягаємо його так на стакан, або на кружку, або на чашку. Да. Беремо нашу жидкість, або воду, або воду, от вода, от стакан. Беремо і починаємо лити. Да. Коли вода буде починати торкатись датчика, сам перший раз це роблю, тому от. Тобто я перелив, бачите, він вже там кричить, кричить такий, це вже забагато, це вже забагато. От, так воно працює.
От. Отак от ми контролюємо, як треба наливати воду. До речі, є ще навіть такий прилад, який контролює кількість, тобто можна виставити там двадцять п'ять, п'ятдесят, сто мілілітрів і контролювати наповнення ємкості. Це я вам покажу в наступному випуску. Дякую за увагу. Лайки, подобайки, буду вдячний. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.